Дуже часто в програмі три D S Max нам доводиться копіювати наші об'єкти. І перше, що може спасти на думку, я знаю, як копіювати, це ж контрол-C, контрол-V, тут все просто. Але насправді в три D S Max це трішки складніше. Якщо ми нажмемо контрол-C, яку ми пам'ятаємо з редактора Word, то у нас копіювання не відбудеться. У нас відбудеться додавання такого об'єкту, як камера в сцену, і нічого не буде скопійовано. Або, наприклад, ми захочемо натиснути контрол-V. І що стане, коли ми нажмемо контрол-V? Тут же нам щось скажуть, але яка кількість копій, де ця кількість копій буде розміщена, теж не ясно. Тому давайте по черзі з цим пройдемося. Здавалось би, з такою звичайною командою, але тут є пару нюансів, тому почнемо. Якщо ви не підписані на канал, то можете зробити це зараз. Я думаю, в майбутньому буде ще цікавіше. Дякую. Почнемо з найпростішого способу копіювання. Розгорнемо вікно на цілий екран, видалимо зайву камеру і, і скопіюємо наш чайник. Зайдемо в одне вікно, розгорнемо на цілий екран це вікно, виділимо наш об'єкт, видалимо зайву камеру, щоб вона не заважала нам, і розглянемо перший найпростіший спосіб копіювання. Спосіб копіювання відтягуванням. Для цього ми маємо зайти в стрілочки, клавіша W, затиснути клавішу Shift і потягнути в напрямку копіювання. І після того, як ми потягнемо і відпустимо, у нас буде меню опцій клонування або опцій копіювання, де ми якраз зможемо задати номер копій, в якому режимі будемо копіювати, чи це буде проста копія, чи це буде копія в режимі Instance, тобто в залежності, чи буде це взагалі референс. Давайте виберемо три і натиснемо ОК. Бачите, у нас створилось чотири копії. А тепер давайте подивимося, що буде, якщо ми зробимо так. Тобто, на яку відстань ви відтягнули об'єкт, з такою відстанню він буде і копіюватися. Це важливо запам'ятати, і важливо запам'ятати різницю між цими двома способами. Давайте цього разу натиснемо Instance і скажемо, скопіюй нам три копії. Відтягнемо. Раз, два, три. Після чого зайдемо в параметр Modify та почнемо змінювати радіус. Бачите, режим Instance він дає так, що змінюючи параметри одного об'єкту, змінюються і всі параметри в тих об'єктів, які в режимі Instance.
Якщо нам потрібно, щоб якийсь один об'єкт був вже не в instance, і ми хочемо його налаштовувати індивідуально, тоді ми заходимо в ось цю кнопку, вона називається Make Unique, натискаємо на Make Unique, виділяємо наш об'єкт, пробуємо його збільшувати і бачимо, що справді він став унікальним об'єктом, і тепер, змінюючи параметри цього об'єкту, ми не бачимо ніякого впливу на решту. Ну або коли ми будемо крутити параметр інстансів, ці інстанси вже ніяк не будуть діяти на нього, тому що ми його перевели через кнопку Make Unique в окремий унікальний. Копіювати можна як один, так і декілька об'єктів, а потім затискаючи Shift і переміщуючи в потрібну нам сторону на потрібну кількість копій в потрібному режимі Copy, Instance або Reference. Також, звісно, не лише під час дії функції переміщування, а під час дії обертання із додаванням кнопки Shift у вас буде створюватись копія. Ось. Чи ось так. І при зажатій кнопці Scale ви будете масштабувати, у вас буде автоматично створюватись копія. Це все завдяки кнопці Shift. Почнемо з найпростішого способу копіювання. Розгорнемо вікно на цілий екран, видалимо зайву камеру і скопіюємо нас, і скопіюємо наш чайник. Зайдемо в одне вікно, розгорнемо на цілий екран це вікно, виділимо наш об'єкт, видалимо зайву камеру, щоб вона не заважала нам, і розглянемо перший найпростіший спосіб копіювання. Спосіб копіювання відтягуванням. Для цього ми маємо зайти в стрілочки, клавіша W, затиснути клавішу Shift і потягнути в напрямку копіювання. Меню опцій клонування або опцій копіювання, де ми якраз зможемо задати номер копій, в якому режимі будемо копіювати, чи це буде проста копія, чи це буде копія в режимі Instance, тобто в залежності, чи буде це взагалі референс. Давайте виберемо три і натиснемо ОК. Бачите, у нас створилось чотири копії. А тепер давайте подивимося, що буде, якщо ми зробимо так. Тобто, на яку відстань ви відтягнули об'єкт, з такою відстанню він буде і копіюватися. Це важливо запам'ятати, і важливо запам'ятати різницю між цими двома способами. Давайте цього разу натиснемо Instance і скажемо, скопіюй нам три копії. Відтягнемо. Раз, два, три. Після чого зайдемо в параметр Modify та почнемо змінювати радіус. Бачите, режим Instance він дає так, що змінюючи Параметри одного об'єкту змінюються і всі параметри в тих об'єктів, які в режимі Instance. Якщо нам потрібно, щоб якийсь один об'єкт був вже не в Instance, і ми хочемо його налаштовувати індивідуально, тоді ми заходимо в ось цю кнопку, вона називається Make Unique, натискаємо на Make Unique, виділяємо наш об'єкт, пробуємо його збільшувати і бачимо, що справді він став унікальним об'єктом, і тепер, змінюючи параметри цього об'єкту, ми не бачимо ніякого впливу на решту. Ну або коли ми будемо крутити параметри інстансів, ці інстанси вже ніяк не будуть діяти на нього, тому що ми його перевели через кнопку Make Unique в окремий унікальний вже режим. Ми розглянули перші два варіанти копіювання. Коли ми робимо будь-яку дію з додаванням кнопки Shift, у нас буде дублюватися об'єкт. Давайте відтягнемо за стрілку Shift і виберемо третій режим, з яким ми ще не працювали. Тобто це як і далі. Тобто це як і раніше. Опція Clone Option, де ви можете задавати певну кількість копій, яку ви хочете створити, і в якому режимі. Два з перших ми знаємо. Одиничка — це просто копія, instance — це копія в залежності. І третій режим — це у нас reference. По суті, reference — це та річ, яка деколи допомагає економити ресурси комп'ютера. Давайте подивимося, в чому тут суть. Якщо ми зайдемо на об'єкт, ось цей, який ми скопіювали, Modify, то насправді стається дивна річ. Тут немає ніяких опцій від цього чайника. А все тому, що кнопка Reference, коли ми копіюємо в режимі Reference, вона створює абсолютно таку саму версію нашого оригінального чайника. І коли ми змінюємо оригінальний чайник, то змінюється всі решта. А коли ми клікаємо на цей, тут у нього нічого немає. Тобто ми можемо змінювати лише першим чайником всі решта. Пізніше він також буде використовуватись, пізніше він також буде використовуватись в режимі Editable Poly, в якому ми будемо дещо трошки по-іншому працювати. Наприклад, ми можемо скопіювати в режимі Reference, зайти на рівень підточок і пізніше ним керувати. Тоді у нас буде змінюватись той, з якого ми цей референс зробили. Ось бачите? Така специфіка цього третього режиму, який називається копіювання типом reference.